Олексій Данілов, секретар Ради національної безпеки і оборони України, з нами зараз на прямому зв'язку. Пане Олексію, доброго ранку, вітаю пане Олексію. Ми намагаємося шукати в кожному короці Росії і її очільника ознаки відчаю для вас безпосередньо на зараз. Ознакою відчаю є оголошення воєнного стану. А Тікання з енергодару російських окупантів, чи те, що вони замінували Каховську дамбу, про що сказав президент України для нас, це всі совокупні кроки, які робить на сьогоднішній день президент Російської Федерації, який дав команду вдертися на нашу землю. От ми аналізуємо всі ці кроки, які є на сьогоднішній день. і Я можу сказати, що так, буде тяжко, буде важко. От нам треба пройти цей складний період. Але е, після того як ми пройдемо саме цей період, оцей цей період зараз він буде тривати десь місяць-півтора-два, коли вже божевілля в голові цього. Е, Гітлера сучас, сучасності поселилася і не хоче звідти виходити. Нам просто треба зараз е, витримати не тільки ті кроки, які ви зараз називаєте. Є інші кроки. У нас є дані наших розвиток, що відбувається на території безпосередньо е, Російської Федерації. Там посилується терор проти власного народу. Там на сьогоднішній день є такі. Е, Нещодавно були укази Путіна там, де вон, тих людей, які умовно займали нейтральну позицію, він зараз списав ці указ для того, щоб всіх пов'язати кров'ю. У них там почалися всі ці процеси. Ми їх прогнозували, прогнозували їх на листопад місяць. І цей такий період на Росії вже почався. І всі кроки, як вони роблять, говорять про те, що впевненості в перемозі в них нуль. От, і тому це. Такі, знаєте, кроки вічеві. Я хочу нагадати, коли Гітлер, перебуваючи в бункері в 45-му році, на початку травня видавав якісь накази, що треба там туди йти, сюди йти, і таке інше. Ну це щось починає нагадувати таку річ. Звичайно, зараз це не травень, але це точно десь, скажімо так, березень 45-го року. Пане Даніло, якщо дозволите, я зацитую для наших глядачів вас, ви нещодавно сказали, що війна для РФ перейшла в стратегічний цуцванг, і кожен хід наближає фінал. У зв'язку з цим виникає питання, а варіанту вийти з війни зараз вже в російське керівництво не розглядає? Чи тут ту тезу, яку нещодавно сказав російський пропагандист, про те, що програш? В цій війні для Росії означає фактично її ліквідацію. Так не буде її існувати, цього режиму не буде. Там вже усвідомили і ну, намагаються всіляко зберегти своє існування. 24-25 два з лютого. Я коли в перші дні розпочалися як тим фази боротьби за нашу незалежність, я зробив тоді. Висловлення про те, що це початок розпаду Російської Федерації, і вона програє в цій грі. Більш того, я сказав, що це закінчиться розпадом Російської Федерації, тому що і це не наша провина. Ми в цьому приймаємо опосередковану участь. Це провина Росіян, коли вони обрали собі людину з, з психікою фашиста. От і ті кроки, які він робив на такому на протязі 22 років, привели їх до того, що вони самі будуть зараз самознищуватися. Я можу сказати, що всі кроки, які вони будуть робити подалі, будуть тільки погіршувати їх ситуацію. Уявляйте собі якщо раніше війська Російської Федерації були умовно на 90% скомплектовані так званими людьми, які йшли по контракту, а сьогодні забирають всіх безвиключно і пхають всі війська, і сьогодні труни з цими. Загиблими, яких ми маємо вбивати, тому що вони приперлися до нас. От будуть з'являтися у всіх містах Російської Федерації. Я хочу подивитися, в який спосіб от жінки будуть на це реагувати. І за що вони, за що, за що, за що вони зараз помирають на чужій землі, до яких не мають ніякого відношення, на чужій війні, яка до них ніякого немає відношення. От зараз зараз там процеси тільки будуть починатися. Пане Олексію, про можливий підрив росіянами Каховської гідроелектростанції, які наслідки це матиме окрім людських жертв? Тобто хочеться говорити водночас і про постачання води до Криму, і про електрику, яку отримували ми завдяки і отримуємо завдяки роботу Каховської гідроелектростанції. Тобто, наслідки по паличках можете розкласти? Ми випереджаємо звичайно зараз ситуацію, але про це варто говорити. По цій ситуації вчора у президента зранку відбулася нарада в кабінеті Володимира Олександровича. Ми розбирали це питання. Справа в чому, якщо вони підривуть каховську дамбу, от то питання постачання Криму закриється раз і назавжди. його відновити буде неможливо найближче там я не знаю 5-7 років. Ми сьогодні володіємо інформацією, що там робить ворог. От е, мова зараз не про електрику, мова зараз про більш страшні речі, тому що це буде катастрофа от, вселенського масштабу. Якщо вони приймуть приймуть таке рішення, ми е, можемо сказати, ми звідти електрику вже не отримуємо пев певний проміжок часу. Вони там зараз е, мають своїх представників. Так само, поки тимчасово тимчасово ще й на запорізькій станції, от черсно, якщо не дай Бог, вони це зроблять. Ну це буде тоді питання Криму для них взагалі ніколи не стояло і не стоїть, пане Олексію. А сценарії різного розвитку подій розглядають в РНБО? чи вже мають їх на столі? Ми розуміємо, що буде відбуватися при тих чи інших процесах. Більш того, я можу сказати, це питання буде розглядатися на найближчому засіданні ставки верховного команду. Що якщо яка найближчим часом буде скликана президентом нашої країни Володимиром Олександровичем. я не буду називати дату і терміни, але це питання готувалося вже певний період часу, і ми готові до будь-якого розвитку подій. Давайте про санкції тепер поговоримо. Нагадаємо нашим глядачам, що Україна запровадила нові санкції проти Росії. Під обмеження потрапили понад 3800 осіб і компаній. Відповідні укази підписав президент Володимир Зеленський у санкційному списку представники окупаційних адміністрацій, російські військові та найманці, зокрема, фінансисти групи Вагнера Євген Пригожин, а також вербувальники найманців. Серед них командувач армії визволення Палестини Мухаммед Альсалкі. Крім того, обмеження Провадили проти російських пропагандистів Ольги Скабєєвої, Володимира Соловйова, Тиграна Кео Саяна, строк дії санкцій 10 років. Вони передбачають блокування активів, припинення торговельних операцій і запобігання виведенню капіталів. Пане Олексію, скажімо, якщо ми візьмемо ту саму е, Скабєєву, скажіть, будь ласка, які активи безпосередньо вона мала на території Росії? Тобто пропагандисти російські, який дотик вони взагалі мали до України? Як можна пояснити необхідність цього кроку, який зробила Україна? Ми маємо це обов'язково робити. Всі вони мають бути, як казав класик, у нас у попках по кожному суб'єкту який на сьогоднішній день згідно указу 726-727 президента нашої країни заводиться так звана санкційна досьє от і ми будемо дуже уважно відслідковувати не тільки з кобєєва зв'язки контакти от всі процеси які відбуваються навколо цієї особи от більш того якщо у цієї потвори є якісь рахунки за кордоном ми обов'язково це будемо відслідковувати і це Санційне бюро, яке має, скажімо так, цим питанням займа займатися. Воно обов'язково все це відпрацює. Більш того, я хочу, щоб ви зрозуміли, якщо ми цього не будемо робити, пройде певний проміжок часу. Діти, онуки з будуть вважати, що це була у них така лагідна бабуся, скажімо так, яка була за мир, любов, дружбу, голубі і таке інше. От ми маємо історично лишати всі процеси, щоб вони були обов'язково зафіксовані, зафіксовано в історії, тому що це сучасний фашизм, і його немає прощення, скажімо, і всі, хто приймає в цьому активно участь, вони мають для навіть для історії. Тут мова не про гроші, навіть іде, не про якісь там нерухомості або якісь інші речі. Всі сучасні фашисти мають бути от, стояти на обліку для того, щоб це в минулому, на майбутнє обов'язково не повторилось, Нам обов'язково треба знати, що було в минулому. Пане, Олексію, але коли ми спостерігаємо за процесом запровадження санкцій, то складається враження, ніби вони. Дещо довго проходять процедури всіх узгоджень. В офісі президента, до прикладу, пан Смирнов сказав, що ну насправді багато документацій потрібно перевіряти, щоб правильно були виписані прізвища, правильно виписані транслітерація при перекладі з російської на українську чи на англійську. Так, тобто, це все зрозуміло, потім впливає на запровадження санкцій, в тому числі і міжнародними нашими партнерами. Але коли почне працювати, чи вже працює точніше бюро санкційне українське? Як думаєте, цей процес пришвидшиться чи ні? Тому що до прикладу РНБО, наскільки мені відомо, немає таких ресурсів для того, щоб перевіряти всі ці дані. Андрій Олександрович має рацію. Він як фаховий юрист і як людина, яка відповідає за укази, які підписує президент. Він все правильно наголосив. Справа в тому, що будь-яка літера змінена в транслитерації нашої або ан англійської може бути тоді підставлено під сумцем під про цю людину, ця мова тому саме. Цим пояснюється доволі такий тривалий період перевірки всіх безвиключно. Ми зробили так звану три ступені перевірки. Була була перевірка, те, що стосується служби безпеки України. Була перевірка кабінету міністрів, була перевірка фахівців апарату ради з безпеки і оборони, які займаються санкційними питаннями. І четверто, скажімо так, це була перевірка підрозділу, якого очолює е, пан Смирнов, який фахово відпрацювали всі ці питання, і ми. На 99,9%, що жодної помилки у цих 3881 подання немає. немає. Ви пам'ятаєте приклади, коли були у нас, на жаль, в минулому такі помилки, їх треба було виправляти. Не зовсім була приємна ситуація. Ми сьогодні вважаємо, що. Сьогодні відпрацьовуються всі ці речі бездоганно. Ще раз наголошую, це дуже важливо саме з юридичної точки зору, що мова йде йдеться саме про цю про цю людину і дата народження, номер документів і багато інших, інших речей. Пане Олексію, останнє питання і, зокрема по санкціям, чи правильно і доречно говорити про те, що вінцем санкційної діяльності запровадження санкцій Україною проти Росії буде визнання світом Росії як держави спонсора тероризму. Ну Росія це її країна терорист. От. Спонсор, ну так юридично так склалося, що о, е, юридичне тлумачення, спонсор тероризму Росія є країна-терорист. От президент Російської Федерації, терорист, керівництво, яке приймало рішення от, знищувати наше населення. Це, це, це сучасні терористи, це сучасні фашисти, які на сьогоднішній день знаходяться в Кремлі на території Російської Федерації. Звичайно, е, от, комплекс мір, який на сьогоднішній день проводить президент нашої країни, Міністерство закордонних справ. От всі інституції, які працюють вони це як складаються такі пазли для того, щоб рішення, які мають приймати країни, вони все це беруть до уваги, аналізують так само. Ми передаємо нашим партнерам всю цю інформацію. І тоді, от, знаєте, таке комплексне досьє на країну терорист. Воно складається, складається і складається. Більш того, я кош? можу сказати, ці папери не горять. От вони будуть через. Про час і до них будуть повертатися, як не треба, як не треба робити от сучасним фашистам для того, щоб в них не було солодке життя, не тільки у них, а ще і в них нащадках панаксіо. Коли ми говоримо про росіян, тут зрозуміло державна політика України, а з приводу колаборантів, які вирішили співпрацювати з країною агресором, наскільки адекватною є українська відповідь і українська політика? Я можу сказати, що вони ще гірші ніж ці, тому що знаєте, коли ви ж знаєте, що свої ніколи не зраджують. Якщо зразують, то це ж вже ж не свої. От якщо вони стали на бок фашизму, так вони так само, такі самі фашисти, вони підтримують фашизм. Вони підтримують вбивство наших дітей, наших жінок, наших, нашу інфраструктуру. Вони є співучасниками. Я хочу, щоб вони всі розуміли, що вони співучасники цього злочину і будуть рано чи пізно відповідати. Якщо ми їх не злапаємо по наших законах, якщо, якщо ми їх злапаємо, вони будуть відповідати по наших законах. Якщо ні, то вони будуть відповідати перед Господом Богом, тому що. Те, що вони роблять, воно не вкладається в голові здорової людини. Розумієте? Ну підтримати людей, які вбивають от, в крайній випадок в Києві. Чоловік, жінка, 6 місяців дитині матері вбили. За що питається? Для чого ви? А ви підтримуєте його? Ви там голосите, ви пісні співаєте, плескаєте. Вам гроші потрібні. Совість треба мати. Це так, це я про наших там у нас є такі діячі, які вважають себе співаками. От які по Росії там до цього часу шлин, шлин, шлиндаються своїми якимись там гай-гей. От ну дивися, я не знаю, як їх взагалі земля буде носити. Як вони сюди на, до нас можуть взагалі приїхати? Хоча крок вступити на нашу землю. Знайдя. Дякуємо, пане Олексію. Дякуємо вам. Олексій Данілов, секретар Ради національної безпеки і оборони України, був з нами на прямому зв'язку.